Усім привіт, усім вітання! Дорогі глядачі, вітаю вас усіх, вітаю всю неньку Україну з Днем Незалежності. Ми були вільні, ми є вільні і ми залишимось вільними і незалежними. І так, в нас сьогодні святковий настрій, святкові дні, тому святкові бої рекомендую вам до перегляду. Прожимаємо пальчик вгору, коментуємо відео та ділимося відео з друзями. Поїхали! Приємного перегляду! ЛТшечка. Зараз по центру, по центру, катанем по центру. Вообще, перший бій на ЛТ. Сто років вже на них не грали, треба викачувати. Ну, вйо, поїхали. Бер-бер-бер. На цій ЛТшці я, до речі, люблю цю Т сорок дев'ять, але багато хто любить її на цій бабасі. А я дуже люблю її просто на оцій ДПМній пушці. Вона точніша, та альфа в неї всього лиш двісті п'ятдесят, але вона якась така, що на ходу на ній можна стріляти, не знаю. Так, а куди я їду? Я ж сюди, я правильно їду, пацки? Уф. Я щось зарвався. Ой, як я зарвався, щось задалеко заїхав. Я мертвий вже? Майже. Повезло. Все, повезло. Фух. Оце була моя помилка. Тепер включаємо скіл. Або здихаємо прямо тут і включаємо другий бій. <laughs> Ух, я зарвався. Опа, а наші двоє як гарно відстріляли ТВПшечку. М-м-м. Хто ж її засвітив? Бачатік чи Карл? Так, якщо Т сорок дев'ять зліва світилась, правильно? Вон вона там катається ліворуч. Значить, ми тут цей лісок можемо світити. Тільки тепер вже акуратно. І шугати їх. Будемо їх шугати. Валити дерева, типа, у, дивіться. Тут ж їде велика братва. Замітьте, я з собою вожу вон роги. Я не знаю для чого. Я не знав, чим той спот закри-, закрити. І вирішив взяти роги. Думаю, якщо зупиняють, ще плюс двадцять чи там п'ятнадцять відсотків обзору. Так, п'ятнадцять чи двадцять п'ять. Боже, я вже забув. двадцять п'ять, двадцять п'ять вроді. <laughs> Виправіть мене в коментарях, я забув, скільки рога дають. <laughs> Опа. Чик. Ну, на світу я даю тут прям вау. Ну, зато, о, бачите, бум, і вистрілив. А зараз я би в нього не попав тою своєю бабахою. А так. Опа. Ну, точність, звісно, хоче бути набагато краща. Є. М-м, нормально. От і по стрілушки, от і по катушки, навіть фражика зробили. Так, в мене на зельонці зі мною дуже багато танчиків. Треба їм трошки О, Центуріон пише «Пуш Тотос». Я не знаю, хто такий Тотос, але я думаю, що це вправні хлопці і супер класні пацани. Тому ми підпушимо. Опа, засвіт є, цього ми засвітили. О, а він нас ні. Во що таке ЛТшечка. Світиш, а він тебе ні. Хоча я на Т сорок дев'ять, це здоровенна машинерія. Я від нього трошки від'їжджаю, бо я його звичайно свічу, а від'їжджаю, бо в мене оцей кружок синенький, що на карті, точно не має його торкнутися. Це для тих, хто не в курсі, бо я зарентгенюсь. Думаю, ліпше я це озвучу. Це я шарю, що рентгенитись не можна. Якщо би цей синій кружок торкнувся його, він би мене засвітив в будь-якому випадку, навіть якщо в мене супер-турбо-камуфляж. Опа, їдуть два. Трошки підлагує якийсь в мене момент інтернетний. І ніхто не стріляє. А, я занадто швидко свічу. Ну, стріляйте, дивіться, бачат в полі. ел сі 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 один ем ка два. Туш, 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 пиш, пиш, пиш. Я не попав. Оу. Нічого, нічого. Зараз буде... От і другий фражик, а що ви думали? Фу, я ще й два фражика зробив. Так, по ХП у нас не все гаразд. Правда, ми віджали половину карти, яку можемо контролювати завдяки цій зелені. Це приємно. Це при... Опа, якого засвітив? Ви... АФКшер? В них ВКшка, АФКшер? Ух ти, це ж мій засвіт повністю, цілковито і повністю по любасу. Все, світим його, світим його до потері. Ой, добре, ой, добре. Вот і в мене вже чотири тисячі. У, як це приємненько. Я, якщо чесно, та ЛТшечка, яка мінімально. Use minimap. Що хочеш? Я все юзаю minimap. Вон мені пише Леопард, щоб я юзав minimap. Я бачу, я їду наліво, я просто АФКшера світив. Не переживай, вас ще не пушить. А от опа, а оце вже зараз буде засвіт по мені, певно. Ну, Т сорок дев'ять. Мене зараз, певно, вб'ють. Та? Так. Опа, стрільба йде. Значить, мене всі бачать. З'їхав, падло. Опа, опа. Опа, опа, опа. Де ж ти є, сорок дев'ятка? О, її з блайндом забрали, бачу. Уй, клас. Вони прострілювали ці кущі і забрали її. От Центуріона зато я висвітив. По Центуріону. Ай, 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 ай. Є, проїхали. Дуже добре, що команда класна, чесно. Вони висвітили з того куща Т сорок дев'ять, який стояв у нас на базі і захоплював. Мені би було важко його там висвітити, але я думав, що я ліворуч, якщо що, проїдусь. А зараз ми так і зробимо, ми поїдемо трошки ліворуч, щоб попробувати освітити їм цю частину карти.
О, Джипзи Е сто, як я люблю цю свиняку. Вообще класна машинка, люблю на ній катати. Веселі покатушки на Джипзи Е сто завжди гарантовані. Хто любить Джипзи Е сто? Ну напишіть, як вам постріли на штукарь або гусля, там інакшого не буває. Там либо гусля, либо на тищу. А як він зник? А, мені оця береза мішає. Напевно, береза мішає, щось не може бути, я не розумію, чого він зник. Він ж там і стоїть по-любому. Щоб я джип... Так, бача туди під'їхав. Оу, а треба, певно, туди їхати. Тут я поки нікого засвітити не можу. Або, ну, джипезяка вон знову. Так як я і казав, що певно береза мішала. Я переїхав і все стало окей. Опа, ззаді. По сраці получу? Получу. Шість. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Кумулятисом. Так, треба кайтити їх. Що? Ми тут на зелені пересвічуємо красиво, але їх треба кайтити. Де та фаза? Або вона поїхала пушити. От тепер її треба прям забирати. Бум-бум. Бум-шакаляка. Молодці. Бум-бум. Ну, ось як бачите. ЛТшечка свій внесок зробила. Дивіться, п'ять п'ятсот. Всіх розкайтили просто наліво і направо. Прям розкайтили. Вони розтягнуті по всій карті, за нами... Опа. Є сотий, о, є сімдесят п'ятка. Вона вже тут заїхала, вона звідси не вийде, стопудово. Їй вже не дадуть звідси виїхати. Тепер тільки забрати шістдесят тіпішку, яку вже забрали. Бачат красавчик. Джигі-джигі. Акуратнічати треба. Ой, як акуратнічати. Я дуже хочу дожити до кінця. Опа, я джипізяку засвітив знову. Щоб вони її бачили, може вдруг. А вона так, коротше, ту позицію не міняє. Вона там стоїть і думає, що вона там буде цар гори. Це чудово. От Центуріон де дівся, боюсь, що він переїхав вже на ту сторону і зараз нас в спину буде об'їжджати. По ХП ще не виглядає, що в нас все ок. Ми майже в рівень дійдемо. Так, що тут у нас робиться? Ага, ну я що, я насвітив шість тисяч і настріляв тисячку. Щось мало. Давайте попробуємо переїхати на ту сторону.
Ну, оу, щет, оце моя. Та, це смерть моя прийшла. СТРВшка стоїть там на горбі. Ясно, але хто мене засвітив? Невже вона? Я думаю, що тут перемога. Але все ж таки я хочу додивитися цей бій. Мені цікаво, чи це перемога. Все зрозуміло, красиво пробили, красиво попали. Давайте додивимося цей бій. Подивимося за, наприклад, бачатом. Так? Так, давайте подивимося трошки за ним. І що? Браття. Так, є. Каро поїхав. І зараз батік за ним чухне. Хочу додивитися, вони мають розтащити вже, вже три тисячі дев'ятсот лишилося. А, я не замітив, як вони вбили на Центуріона, і цікаво, де його вбили. Значить, мене такої СТРВшка пересвітила, Центуріон десь, певно, зліва здох. Ай-яй-яй, як я не замітив такого. Опа, ховайся за будинок. Наліво, наліво, наліво. Куди поїхав? Наліво. Все, тепер точно ліворуч ниряй, він тебе не прострілить. Ліворуч, братік. Отако ще, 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 ще. Ти не доїхав. Ну, бачат майже справився. Він трошечки... Йому треба за цей будинок стати, і все, він би жив. О, наш центуріончик. І що там? Молодець. Ну все, це вони розкачують і зараз СТРВшку доб'ють, напевно, з'їдять. А де баб... А де той? А де їхній бос? Він би мав тут зараз так навалювати. І що, ні по кому не попаде їхній жирний бос? Та джепізяка? Що, серйозно? Ну, зараз ми... Тиндерлинди-тинди. Так, мені, якщо чесно, настільки сподобалося, що я хочу другий бій. Але в мене ще є тринадцять дев'яносто, я зараз заходжу на тринадцять дев'яносто і катну на ньому. Рахую, що це буде справедливо. Зіграти такий... Це от реально перший бій за, певно, півроку на ЛТшці. Я на ЛТшках не граю. Хоча дуже люблю, але я люблю більш активне світло, таке прям катання, катання, катання. Ну не так ололо раш, як я на початку показав, це прям трошки я зробив помилочку. Ми перемогли. Ура! Так. Йдемо до результатів і до другого бою, що скажете? Ви гляньте, яка краса! Насвітив я сім дев'ятсот десять. Ну, настріляв, звісно, тисячу сто всього лише, але тим не менше. дев'ять тисяч сумарки. Нормально так вийшло. Ну, поїхали до наступного бою на тринадцять дев'яносто.
Так, так, так. Ну от нас, як я й казав. Взяли ми тринадцять дев'яносто, до речі, на Т сорок дев'ять прям ух. Красивий був бій. Мені сподобався. Ми там зняли гарно. Тепер на AMX тринадцять дев'яносто. Ця машинерія теж мені дуже подобається. Вона така піш-піш-піш, пу-пу-пу. Погнали. Що, стандартний кущик. Я так думаю, що це буде правильне рішення на початку бою. Думаю, відстрілювати мене там сильно ніхто не буде. В них що? В них же ж ЛТшка типа Ксор, там? Я ж її мав би, по ідеї, пересвічувати без проблем. Я більше боюсь, певно, бура, бу-, бурасека. Бо той бурасек може зробити мені трохи. Угу, я нікого не свічу. Опа, є, бурасека засвітив. Опа, раз по ньому плюшка. Давайте, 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 ще, ще, та що так мало? Ну, альо, так він так стоїть тупо нагло, і ніхто по ньому... Е, ой, ви ж мої хороші. А чо, я з кимось так розділив? Ага, наш бурасек ще його думаю, з ким я так розділив цей? Угу, я засвітив цих, засвітив С Т Р В, лісового духа, чудово. Ну, коротше, засвіт я ніби дав. Так, в мене на полці нікого нема, і в них на полці я теж нікого не бачу. І що я тут стою, Елтешонський? Хм. Тут стояти, крутити своїм хоботочком. Ще трошки постою, я думаю, що рано чи пізно танки поїдуть трохи по центру. Які... Опа! А от і от перший танк. От якби був у мене хтось на полці, по-любому би дав тяги. Ага, мене хорішка заді мене по ньому прострілює, я зрозумів. Чи ні, чи то не хорішка? Щось друге. Так. Де він там? Наші справа заїхали, туди заїхали. Ну, по центру поки нікого. Опа, він такий поїхав. Я його не бачив цього разу, як він їхав. Це не дуже добре. А як так вийшло? Значить, у мене слабенький обзорчик. Судячи по міні-карті, наші тяжі проігрують, так? О, я засвітив ксорчика. А він мене ні. Ой, до речі, він мене ні. О, як. О, тепер засвітив, падло. А тепер, а, ще й леопард вон зверху, я зрозумів. Ще й леопардос. Це небезпечно. Так, по ксору трошки дали, це мені приємно дуже. Ой, все, мінус ЛТ. Це розв'язує трохи мені руки, хоча не зовсім. Я не вмію на ЛТ, але поки що ми світимо, бо я не знаю, куди себе тут подіти. Світимо поки що так, як є. Нам не можна дозволяти... О, нам не можна дозволяти леопарду отак вилазити, це небезпечно, його мають зразу крити по голові. А його щось не криють зовсім. СТРВшка тут має за камнем вмерти в будь-якому випадку. А що, наш, наші середнячки теж там?
Так, нас тяжі проіграли. Нам треба вертатися сюди срочно. Тяжі, тяжі проіграли, це не, не добре. Ой-ой-ой, ще перевернися, давай. Т десять буде швидко сюди наїжджати, стопроцентно. Ніби десь тут в кущ стати. А, мене все одно ззаді ніхто не криє. Йо-майо. Оце неприємно, якщо чесно. Що ніхто не криє. Все, а Т десять вже їде. Він вже їде, це недобре. Це вже гаплик. Я ще й не попав. Ай-яй-яй. Угу, я ще й засвітився. Так, шістдесят Т П, добре. То, що він не попав, це приємненько. Т десятого треба збривати. А він мене бачить? Бачить, певно, він занадто близько. Я не такий аж камуфляжний, як я собі думаю. Так, засвітив мене. Я чуть-чуть не проскочив, я засвітився. Зараз тут покружляємо і в ці кущики стаємо. Все, нас, коротше, зажали, но нам треба просто світити, банально світити, і все буде окей. У нас прога, у нас хорішка, у нас О. Вон їде вообще Т десять по полю. Т сто десять. От, хоп, шотик і ховаємося. По-любому ж засвітив. Можна навіть на кадешечку піти. І зараз піти і ввірва. Ой, як добре. Як же ж добре. Угу. Вони мене або бачать, або блайндять. Щось одне з двох. Так, я їх вже не бачу. А ну тако, якщо сюди під'їхати. І що тут буде? Ну от і потна катка починається. Знов треба кайтити, знов треба розкайчувати, знов треба в захисті задефуватись. Що це таке? М? Ну нічого, зараз ми будемо до... Так, Леопардос. Ох, як ти файно получив, Леопард. Так, цей мене ба... не бачить. Він мене не бачить, він думає, що я десь казна де. Угу, прога вмерла. Шкода, що прога вмерла. Так, цього хлопця би якось... От боюсь його. От так дати шотик і... Ой, красиво. Тепер він ваншот, ваншот. One shot, one hit, one opportunity. Ну, хто знає таку пісню? А ну, ну це був вистріл просто на фарт. Ага, цей за мною зразу поїхав. Ой, молодець, який ти. Ви який ти потний, та? Ти прям за мною. Оп, і не попав. Красота, що ти не попав. Угу, там ваншотний Т сорок чотири. Ти ще ж в ка де? Блін, не пробив. А ви... Ага, не залетіло. Ой, я зараз... У, знов не попав. Боже, як мені щастить. Вау, мені щось на ЛТшках щастить колосально. Ну, Лео, звісно ж, просто тут чудеса витворяє. Лео ваншотний, ну всіх розбирає.
Треба леопарда. Не проб'ю, та? Та, не проб'ю. Їдемо його заберемо, того Лео, бо він задовбав. Він тут щось всіх порозбирав. Тепер треба на нього упоротися і забрати його. Ага, його красавчик, його сто двадцять один Б забрав. У нас є шанси. Всі, до речі, шанси. Оу, СТРВ забрала. Поняв. Значить, тепер шансів менше. Опа, оце дуже добре. Вай, заді мене. У! У! Красота. Так, одного потного забрав. От тепер настає <laughs> момент, від якого руки трусяться в мене, коли така штука. Колосально не люблю на когось наступати ЛТшечкою. Була би то арта, ще би так не боявся. Це ж СТРВшка, вона ж десь сяде в кущах і я її не найду. Ну пробуємо, що тут скажеш? У нас виходу нема. Ми єдині, хто можемо спасти нашу команду. Поїхали. Поїхали, поїхали. Ану. Ану. Де ти? Where are you, man? Get outta here. Get outta here. Ану, ану. Так, та він, певно, спетляв десь на базу до себе. Він десь там в кущах сяде, де аж арта завжди стоїть стопудово. Правильно я собі це розумію? Та по-любому десь так і зробить. Ладно, для ще петлянем тако. О, мені вон зна... мені показують, що він десь там стоїть. Та ні, він би там стояв, він би мене вже дістав. Він би мене висвітив, вже вистрілив би, певно. Пробував, то треба через оцей яр, напевно, якось виїжджати через кущі. Ну, зараз пробуємо. Так. Виїжджати треба через кущики. М-м, наліво не хочу, напевно, сюди. Напевно, сюди тако. Він же ж десь по-любому зліва стоїть в тих своїх довбаних дебрях. Опа, вот то, що я казав, я засвітився. І він по мені не, по... не попав. Ай-яй-яй, на горбі стрілятися таке собі. Ага, у мене підкалібери. Це ж СТРВшка, у мене підкалібери. Я ж не проб'ю з таким. Підкалібри будуть від нього рикошетити, треба до нього зближатись.
Добре, закінчуємо кадешечку і будемо робити база емітер колектор. Йо. Поїхали. Музло тут має бути на фоні якесь тун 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 Mortal Kombat! Тун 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 тун. Опа, він по мені дав шотік. Я зближаюсь, я зближаюсь, я... А, я зарізко викрутив, я в нього втаранився, і це мені не на користь, бо зняло двісті п'ятдесят шкоди. Два постріла. О, у нього якась надпись красива, вуф-вуф. Опа, ще й в гуслю попав на пріфаєрі. Оце було красиво. Так. Тепер головне тримати за нього двадцять секунд. І все буде окей. І ми перемогли. Як вам, до речі, мій Mortal Kombat? Мене, певно, забанять, так? То не можна такого було співати? О, то, що я казав, рикошет. Так, треба якось повезло. Ну, звісно. Автоприціл — це біда. Треба вміти користуватися так. Ну, результати тринадцять дев'яносто не вражаючі прям, зато пам'ятайте золоте правило, будьте уважні, користуйтесь автоприцілом дуже уважно, бо практично в цьому бою була демонстрація, що я майже зафейлив бій через цей автоприціл. Відео добігло кінця, будемо прощатись, тому пам'ятайте, все в нас буде чудово і все в нас буде гаразд. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних зустрічей.